Нещодавня ожеледиця накрила озимину на українських полях. Частина її не виживе або виживе та буде уражена сніговою пліснявою. Про те, яка ситуація була на ваших полях, напишіть в коментарях під цим відео. Як думаєте, в кого більше шансів вижити в таких умовах? В сорту пшениці з високою чи низькою стійкістю до морозу та хвороб? Про те, як збільшити шанси на виживання озимини наступного року, розповім у цьому відео. Щоб за таких екстремальних умов ваша пшениця трималась стійко, візьміть до уваги рекомендації з цього відео. Крім того, що сіяти варто найбільш морозостійкі сорти озимих. Також важливо під посів внести фосфорно-калійні добрива. Саме вони необхідні рослинам на всіх фазах розвитку, і їх нестача зменшує стійкість до вимерзання. Ще дотримуйтесь термінів сівби, щоб запобігти випріванню озимих. Рання сівба може призвести до переростання озимих, а надто пізня – до їх недорозвинення. Також це призведе до формування густого травостою, при якому ґрунту буде важко промерзати. Наступна рекомендація для збереження культури від вимерзання та повної загибелі під час великих морозів – це використовувати снігозатримувачі. Для цього під час випадання снігу утворюють валки поперек руху панівних вітрів або використовують куліси. Щодо заходів, коли сніг вже випав на непримерзлу землю, в такому випадку потрібно провести ущільнення коткуванням. При цьому слід ураховувати те, що таке ущільнення при настанні відлиги може спровокувати появу льодової кірки, яку доведеться руйнувати. А якщо що, обрати необхідний сорт озимих можете на GROWEX Market. В нас широкий асортимент, надійні умови та якісний товар. Щоб замовити товар, переходьте за посиланням під відео або телефонуйте на номер 095 043 02 03.